Кіт довів мужчину до білого коліна. А той взяв, схватив його і відвіз на 10 кілометрів у ліс. Викинув його там і приїжджає обратно додому. Дивиться, а кіт сидить, як ні в чому не бувало, чекає його. А він йому каже: "Ну все, пухнастий, більше в тебе такого не пройде". Схватив його і на 15 кілометрів ще дальше в глухомань якусь завіз. Залишив його там і поїхав назад додому. Довольний такий їде, приїжджає, дивиться, а кіт знову на сходах сидить і чекає його. Ну тут уже чоловік не витримав, схватив його і повіз прямо кудись на 100 кілометрів, прямо, потім наліво на 40 кілометрів, потім ще звернув направо на 60 кілометрів і викинув його там. Через 2 години він телефонує своїй жінці і питає: "Кіт вдома?" А вона незрозумілим голосом і відповідає: "Так, повернувся вже хвилин 10 тому". Той чоловік і каже: "Дай йому трубочку". Жінка в шоці. Для чого? Так, дай цій тварині трубку, бо я заблудився.